Проблема торгівлі людьми в двадцять першому столітті – це ганебне явище.
тридцятого липня – Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Зараз здебільшого це явище полягає в тому, що шахраї під виглядом працевлаштування заманюють людей у трудове або сексуальне рабство.
Від цього не застрахований ніхто, тому що ту інформацію, яку надають зловмисники щодо працевлаштування, якщо ми говоримо за кордоном, високі заробітки пропонуються в даному оголошенні, тому людина починає цікавитись цим, починає зв'язуватись з автором оголошення.
Якщо людина стала жертвою сучасних работоргівців, то їй допоможуть не лише поліція, а й органи влади, соціальні служби та правозахисники. Зокрема, надати допомогу може Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у нашій області. Телефон вказаний у коментарі під цим сюжетом.
Офіс відкритий до спілкування з людьми, які вважають, що вони потрапили і зазнали щодо протидії торгівлі людьми певних насильницьких заходів. І наша компетенція вже перенаправити до державних органів для отримання статусу, для кримінально, кримінального провадження стосовно тих чи інших випадків.
Людині, що потрапила в таку біду, Міністерство соціальної політики надає статус постраждалої.
Статус дає, ну, отримання безкоштовної медичної, психологічної, соціальної, правової та іншої необхідної допомоги, отримання одноразової матеріальної допомоги в порядку, встановленому Кабінетом міністрів, допомога в працевлаштуванні, реалізації права на освіту, професійну підготовку, ну і в разі відсутності місця проживання тимчасове розміщення в спеціалізованому закладі допомоги.
За останні десять років такий статус постраждалих отримали на Чернігівщині п'ятдесят сім громадян. За фактами торгівлі людьми, розслідуваними в нашій області у двадцять другому році, було відкрито сім кримінальних проваджень. Серед них резонансна справа про втягування громадян до злочинної діяльності за кордоном.
У двадцять другому році, вже як почалося, почалося повномасштабне вторгнення, був у нас матеріал щодо торгівлі людьми, саме втягнення в злочинну діяльність. На територію Турецької Республіки переправляли чоловіків, які також мали уразливий стан, який полягав у скрутному матеріальному становищі або е, низький соціальний рівень в суспільстві, і переправляли за кордон для того, щоб вони вже на території іншої країни вчинили протиправну діяльність. А діяльність полягала в переправленні нелегальних мігрантів з Туреччини до Італії.
Чернігівські правоохоронці вже розслідували справи за провадженнями двадцять другого року щодо фактів торгівлі людьми.
Особам, причетним до торгівлі людьми, повідомлено про підозру та з обвинувальним актом направлено матеріали до суду. Якщо говорити про що загрожує, що може загрожувати, по санкції статті сто сорок дев'ятої, максимальна міра покарання п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.